А як Писання не одобряє, щось би треба, може, розширити. Ми чули, брат Вася говорив о тому, що щоб поклонитися Христу, та немалий путь пройшли ті мудреці. А поклонення їх було признання в ньому царя. І поклонення їх було з тим, що що саме лучше в них майдороге, то віддавали, дали Христу, положили у ног Його. Нині, коли ми читаємо Писання, то в Писанні є написано такі слова, що син мой, отдай мені, помните що? Серце. Больше всього хранимого. Храни серце твоє. І от що, має, що хоче Господь зайняти де місто, то в нашому серці. Ми й самі доста наблюдаємо за тим, аби все було в порядку в серці, і провіряємо, і коли щось не так, та, ну, у кого здорове серце, не думати, бо я вже подумаю, десь подеколи не так себе, як я би хотів. Треба якісь ліки брати. А коли наше серце, то духовне, не так себе, як Бог хоче, теж якісь ліки треба брати. І от я би хотів, щоб ми з вами порозсуждали, ми говорили о том, порозсуждали немного о, на, о тому, що ми віримо, як ми віримо і як ми слідуємо за Господом. Нині є таке ізречення, коли щось не так, як большинство каже, поміняв віру, відступив від віри. Чоловік живе в гріхах, но віру не поміняв, не розуміючи що. І я би хотів, щоб ми нині немного почали от, от нині розсуждати. Дійсно, ми поміняли віру, дійсно, ми десь відійшли від віри, е, провіряє апостольську, провіряє Слово Божє. У що ми віримо? Нам важливо, щоб знати, у що ми віримо, щоб ми самі знали, і щоб е, тот, хто на нас дивиться, мог теж видіти, в що ми віримо. Апостол Іуда говорить так, що прийдуть люди, котрі будуть говорити, відступлять від віри, від єдинства віри, будуть вносити щось, якісь своє, своє щось вносити. То ви, возлюблені, каже, назидає себе на святійшій вірі вашій. Молясь Духом Святим, сохраняйте себе в любві Божій, то есть на основании апостолов. І от давайте ми, щоб починати з чого, в що ми віруємо, то всі ми віруємо в Бога Отця, Бога Сина, Бога Духа Святого. Ми віруємо, що чоловік, то есть признаємо, чоловік согрішив, то і вірити не треба, то й видно на лице. Але віримо в те, що Христос спасає чоловіка. Но откуда починається наша віра, у що ми віримо? Починається з Слова Божого.
Начинається з Слова Божого, тому що, дивіться, ми віримо, що Біблія, книга Священного Писання Ветхого і Нового Завіта канонічні, то є, являються Словом Божим. От та Біблія, яка в нас є, вона канонічна, вона Біблія. Подчас звучить таке слово, це, це, е, у мене каже повна Біблія. Бо в той повній Біблії є Юдиф, у той повній Біблії є три книги Мак-, Макавеїв, Юда Макавея. У той книгі Біблії повної, що кажуть, є перша, друга і третя книга Ездра. У той книгі є, Біблії повної є книга Товита. У той книгі, що кажуть повна, то є ще й тринадцята глава книга пророка Даніїла, але там усі ті книги, які внесли їх, вони їх внесли не за те, що вони входять у канонічну Біблію, а за те, що вони щось підтверждають. Чоловік хоче щось підтвердити свої дії чимось. І от та Біблія, яка в нас канонічна, вона Ветхий Завіт, він був утвержден не нами, не язичниками, а Господь определив, є п'ятикнижжя, є пророки, і було уже зборник тих писань. У дев'яностому году вже по рожденні Христа в Ямнині була велика єврейська синагога, називається так, то як собор їх був, на котрому ще раз підтвердили канон Біблії. От все то, що входить, що ми читаємо тридцять дев'ять книг Ветхого Завіта, вони входять в канон Біблії. Але коли ми читаємо всі пророки, то дивіться, є п'ятикнижжя, є устав, є Господь написав, дав закони своєму народу. А от всі пророки, вони не щось нове, опять постановлення, що Господь щось там уже пройшло, тепер щось друге. Господь усіх тих, через всіх пророків вертає народ ізраїльський до первоначала. До того, коли їм дав закон, коли їм дав заповіді, і все їх вертає, тому що вони все заблуждаються. Вони все поклоняються то Ваалам, то Астартам, то ще чомусь, а Господь через пророків повертає їх до начала, як у Писанні. Дивіться, що Господь говорить Ісусу Навину. Да не отходить сія книга от уст твоїх, п'ятикнижжя написано.
І от тот свод закону, свод уставу, да не отходить сия книга от уст твоїх, но поучайся в ней день і ноч. Тобто, щоб ти держався того, що написано, тоді будеш успішен в путях твоїх. І от коли ми читаємо, Новий Завіт впоследствии був канонізований і на Вселенському соборі, але ще не було тих ділень. Коли собрали все, є дух Біблії, дух Писання, і то не просто так кожен розсуждав, а то було в молитві, то було в постій молитві, коли устанавливалася або е, канонізувалася Біблія, канонізувався Новий Завіт, і там ніхто ще свого не скав. Дивіться, нині, коли читати, є люди, котрі читають Ветхий Завіт, і нині йти до Мукачева, там много є тих е, бігборду, де написано е, «Помнить день суботний, щоб освятити його». Но є то написано. Але апостол Павел, коли пише послання до Тимофею, то дивіться, що він пише в этом посланні, казалось би, ну та він на то має обратити внимание. А він каже йому так, друге послання Тимофею, третя глава. «При том же ты из детства знаешь Писания, священное Писание, которые могут умудрить тебя во спасение верою во Христа Иисуса». Дивіться, що апостол Павел по ученню фарисеїв в законі Божому непорочний просто гнав церкву Божію, бо ще не вірив у Христа. То тот апостол, коли став апостолом, то він во всіх тих писаннях видить Христа. Каже, котрі ти знаєш священне Писання, то от священне Писання і субота, і всі ті постановлення, все було дітоводителем ко Христу. І от тепер ми віруємо в Біблію. Ми віруємо в книгу Священного Писання Нового і Ветхого і Нового Завіта канонічне, тому що там не є чоловічеське. Дивіться, для того, щоб оправдати молитву за умерших, вноситься Мака... книга Макавеїв. Там є одно таке событие. Ведь Юда Макавей був вождь або полководець, він освобождав від тих погану, язичнику Ізраїля, хотів, щоб Ізраїль був свободний, там були на то время вони були в рабстві, і от происходила війна. І многі, коли боролися, многі не дожили до Пасхи. І от було предложено, ким там не сказано, предложено, група людей предложила, давайте, от коли вже побіда, ми празднуємо Пасху, а ведь наші браття не дожили, вони боролися, з нами не дожили, та давайте за них принесемо ті жертви пасхальні.
Все то обряд за них і зробимо, бо вони не дожили. І було приємно то народу, і зробили так. І не написано, що Бог їх осудив, але то було один раз. Бо ті люди не дожили. От представте собі, буде десь побіда, може буде і на Україні, а кілько там в АТО вже погибло. І будуть ті, є Небесна сотня, яку споминаєте, бо там уже не Небесна сотня, а тисячна вже може бути. Все ж тих людей будуть споминати. Чого? Тому що вони віддали своє життя, щоб хоч щось перемінити для нашої країни, щоб почалося хоч мало щось має справедливо. Вони за то вмирали. Вон ті люди во время Маккавеїв теж вмирали за свободу Ізраїля. І от тих спом'януть, свічки їм запалять. Я не буду казати, що то плохо. Я не буду казати, що плохо, що їх спомнити. Все ж вони герої, якщо вони були герої. Але внесена книга Маккавеїв, і вже много католическа церква вже почала канонізувати то, що їм підходить для поклоніння, для того, щоб оправдати свої дії. Біблія не для того, щоб оправдати наші дії. Біблія для того, щоб нас перемінити, щоб нас привести до Бога, щоб ми покаялися, щоб ми справляли наше життя. І от нині ми чули Нагорна проповідь Христа іменно для того, щоб ми знали, як нам жити. Коли ми читаємо книгу Откровень, послання семи церквам, як добре, що є то послання семи церквам. Бо там є, ми знаходимо, от то у тебе добре, то у тебе добре, але там є, то у тебе не добре. Нам би казало, що в Єфеської церкві усе добре. Там лише одно. Оставив перву любов. Не знати, що в тому було. Навіть і нині кожен по-своєму толкує. Але там була така дисципліна, яка була без любові. І ко щось не так, там можна було побивати камнями, так як во время Кальвіна в Женеві, в Швейцарії, там було, е, то була реформація, і усі заведення світські були устранені, усюди, у всіх заведеннях, у театрах, у всьому, там лише Біблія читалася, там проходило, там должно бути все строго, лише так, як було определено Кальвіном. Но коли вмер Кальвін, то натільки опять народ почав йти робити, що їм запрещало, було запрещено, що перевершував.
Знаєте, іноді так і у нас буває. Колись було строго, що навіть і кольцо не можна було брати обручальне, а нині вже вішають усякі, бо вже свобода. Уже чоловік, коли прийшов до свободи, то вже що лиш може. Уже гарди не клали у нас, бо ну для чого? А тепер уже, уже щось, цепочка золоті почали ставити. Уже колись було строго, но нікому був не подумав, що треба ногті там іще й лакувати. Може, воно гігієна, може і добре, я не буду спорити в тому. Добре було чисте. Але вже чинити з них ромашку або щось друге. Розумієте, коли вже свобода, та чоловік вже не знаходить, де вже приділ. Не знаходить, де приділ. Тому є Слово Боже, є свод закону, щоб ми розуміли, що було навіть во время Першої церкви. Апостол Петро каже, предупреждає, дивіться, щоб ваша свобода не послужила чому? Угожденню плоті. Дивіться за то. І от тому ми віримо в Слово Божє, що то, що там написано, дивіться, каже Христос, освяти їх істиною, Слово Твоє є істина. Ми віримо в Біблію. Ми віруємо в канонічну Біблію, не в переповнену, тому що то були лише історичні, історія і не, і не все є хто автор. А написано, що ніколи пророчество не було произносимо по волі чоловічеської, но ізрікали його святиї Божі люди, будучи движимі Духом Святим. От чому ми віримо в Біблію і є автор того. А от внести в Біблію щось не то, то даже, дивіться, люди говорять, що не можеш прикласти, а кулько вже прикладено до Біблії, до учення. Ми будемо, коли будемо йти учення о Христі, о Духі Святому, о поклоненні Богу і о остальному, там провіримо, що є много що добавлено. Но нині ми о Біблії. Біблія то є совершенне откровення Бога до чоловіка. І Біблія, коли ми читаємо, то нам там можемо знайти одно. Або що Бог хотів, щоб знаходили. Путь до спасіння. Ведь коли ми говоримо о том, що все веде до Христа, то дивіться, я колись читав Каргеля, як він об'ясняв, а він єврей. І то, то думаю, що вони майбільш мало можуть, доступ у них май до більшого є. І от він описує, коли було скинія святої святих зроблено, то там із дерева ситтим, то як акація у нас, воно тверде дерево, воно не гниюще. Але то дерево мало бути Обложено золотом. І от ті там, кілько, які широкі були ті стовби, але все в золоті було обковано золотом, і святоє святих було в золоті. Ковчег був обкован золотом, все. І він приводить одно. Каже, яке би не було то дерево, хороше, но воно мало бути в благородному металі, в золоті. Які би ми не були хороші, но якщо ми не во Христі, то ми для Господа цінності не будемо представляти, і, то, і ми не зможемо стати перед Господом. Тому ми віримо, що написано, ми віримо, що не є пророчество произнесено по волі чоловічеської, але ж по волі Божій. Ми віримо, що написано, що написано для того, дивіться, каже Євангеліє Йоанна, сіє написано, щоб ми, віруя, що Ісус є Христос, Син Божий, і віруя, іміли жизнь во ім'я Його. От тому ми віримо Біблії, Слову Божію. Ви знаєте, має велика опасність вірити, що то Біблія Слово Боже, а не вірити написаному. Або вважати, що то воно далеке для нас. Дивіться, як на нині вже пройшло время, коли люди не дуже до Слова Божого, так якось їм внушили, що то лише особий чоловік може читати, а будеш читати, давно було так, діди казали, їх учили, будеш читати Біблію та осліпнеш. А то й наоборот, Слово Боже говорить тому, що будеш читати та прозрієш. А люди вчили, що осліпне. І давали їм все, крім Біблії, разні постановлення отців. Тому ми віримо, що є Слово Боже. Біблія відкриває істину, возвіщає о Божій любві, о вічної житті во Христі Ісусі. Каже Христос, я єсмь путь, істина і жизнь. Якщо цьому не вірите, то нема спасіння. Тому ми віримо тому, ми віримо, дивіться, через Біблію, перше, откуда починається наша віра, від Слова Божія. Нам раз треба повірити, що там все написано правда, там все написано істина. І лише тоді буде наша дальше правильна віра утверждатися. Коли ми не будемо іскати, ну написано то і так, айбо може десь інде ще інак написано. І кожен чоловік хотів би знайти для себе в Біблії щось, аби утвердило, оправдало його поступок. Тот, хто хочеться розвести, та написано, ну, айбо аж ся розведе, най ся встає так. Біблія не поддержує розвод. Ко хоче пити, теж собі знаходить. Правда, мало добавить. Каже, написано, пий, но не впивайся. Там ніде не написано пий. Написано, не впивайтесь вином, а ісповняйтесь духом. Щось ніхто не помнить, ісповняйтесь духом, але ж добавили собі пий, но не впивайся, і вже підходить. Кожний п'яниця це знає. Не знає, де написано.
Не знає, чому написано, а от це місто кожен знає. І ще знають, що ради желудка. І не читають далі. Розумієте? Чоловік іскає для себе щось в Писанні, щоб оправдовувало його. Тому, коли ми віруємо в Слово Божє, то ми віримо, що воно Слово Божє, і воно являється для нас руководством, як нам треба жити. І якщо ми десь щось упустимо, то знаєте, тоді ми, у нас є трудності. Тоді у нас будуть, пам'ятаєте, у Якова написано, откуда у вас распри, разногласия, не от тих, каже, членів воюючих плоті вашої. Ви просите, ви і желаєте, та ви не получаєте, бо ви не на добро просите. Тобто ви не слідуєте, що ви маєте просити. Ви не дивитеся, що Бог хоче у вашій житті, що до вас говорить Слово Божє. Тому, перш за все, віра в Слово Божє, віра від слышання, а слышання від Слова Божія. І при тому, каже, ми маємо верніше пророчеське слово. Апостол Петро говорить. І ви, каже, добре робите, що, верта... що обращаєтесь ньому, як світильнику, сіяючому в темному місці. І от дивіться ще одно. Апостол Павел, Діяння апостолів, говорить так. Коли говорить о собі, захищає своє, своє учення, навіть не своє, а учення Ісуса Христа. То, що казали, що Він віру поміняв. Каже, він говорить то перед Феліксом. Но в том признаюсь тебе, что по учению, которое они называют ересью, отступил от веры. Я действительно служу Богу, Богу отцов моїх, віруя всьому написаному в законі і пророках. От дивіться, на чому воно основується. Віруя, що написано в законі і в пророках, имея надежду на Бога, що буде воскресення життя, бо так написано, праведних і неправедних, чого і самі ожидають, но є різниця, як вони вірують і як він. Посему, каже, віруя в то, подвизаю себя иметь непорочну совість пред Богом і людьми. Віруя написаному, стараюся содержати своє життя в чистоті святості. І так, у що ми віруємо? Ми віруємо в Біблію, в Слово Божє, Ветхий і Новий Завіт, книги канонічні, котрі то, що написано для нашого назидання, то, що написано, щоб нас привести до Христа. Закон був дітоводителем ко Христу. І якщо ми, читая Ветхий Завіт, лише знаходимо постановлення ті, що було для Ізраїля, і не знаходимо там Христа, але ж будемо казати, бо це все треба соблюдати, не їсти, не притрагуватися, день суботній і прочее, і тоді будеш спасений. Так воно було написано, воно було дано своєму народу, але воно їх мало привести до Христа.
Если у Писанні, в Ветхому Завіті ми не до Христа, а наоборот, ще з Нового Завіта, наоборот, до Мойсея йдемо, тоді щось неправильно. Тому що Мойсей, наоборот, говорив, пророка воздвигне вам. Мойсей направляв на Христа. І як Мойсей воздвиг змію в пустині, так должно бути вознесено Сину Чоловіческому. Усе то вказувало на Христа. І якщо ми будемо читати Новий Завіт і опять вертатися туди до того змія, вертатися до тих постановлень, то щось неправильно. Ми віруємо в Біблію, віруємо в Слово Боже, яке нас приводить до Христа. Я думаю, що в слідуючий раз ми будемо говорити о доктринах Біблії. Але перш за все, ми, євангельські християни-баптисти, ми віруємо в Слово Боже, в Священне Писання, котрі нас можуть умудрити. І віруємо, що то, що написано, для нашого спасіння. І віруємо, що то, що написано, то не чоловіка, а движимі чоловіка Духом Святим, не чоловіческим разумом, а движимі Духом Святим писали. І там не скрито ніч, бо якби чоловік писав, то знаєте, Ізраїля, бо вони писали, якось там руководив чоловік, та много що було не написано. За согрішення Давида, Соломона, за е, Авраама, де він допустив е, слабость, то то не було б написано, якби людина писала. Але то писав Бог. І Бог писав не для того, щоб гріхи лиш, аби виділи, які грішні. Бог писав о тому, що який він милосердний, аби люди увиділи, що є спасіння, що Бог любить чоловіка. Що то творення, яке на землі, не є праведного ні одного, що треба було прийти Христу. От Біблія об этом говорить. Нам остається зараз лише подякувати Господу, що є Біблія, є Слово Божє, є то, що нас навчає. І воно для того, щоб нас преображати в образ Христа. За це подякуємо Господу. І любити Його, Слово Божє. Но любити не в тому, щоб у целофан покласти, аби на нього й пиль не, не падала, а любити в тому Біблію, щоб читати. Щоб читати. Брат Василь казав, що любити Господа. Ми, казав у нас там дубовий один брат, ну не знаю, як його назвати, каже, у мене з Богом все в порядку, з людьми ніяк не виходить.
А якщо б він любив Господа, та в нього би з людьми було в порядку. Бо аж є якийсь враг і того би любив. А так, коли чоловік не розуміє, та в нього все в порядку. Бо не знає і Бога, і до чого призиває його Господь. Давайте подякуємо за Слово Боже. А любити його будемо тим, що будемо його читати, ізучати. І потім ми будемо, у що ми, ми віруємо. Ми віруємо в Біблію, тому що написано. І в ньому не будемо іскати, аби мене щось оправдало мій поступок, а будемо іскати Ісуса Христа, спасіння і видіти, що Бог хоче в моїй житті. А там, де треба, хотів би їм щось оправдати, та лучше покаятися, та не Біблію під себе, а е, підстраювати, а себе під Біблію, щоб наше життя було по Слову Божію. Всьому най поможе нам Господь. Амінь. Давайте помолимося.